Привіт! Я сьогодні в господарстві на Кіровоградщині і покажу вам пшеницю, яка перенесла -7. В цьому господарстві хлопці щось точно знають, бо їхня пшениця стоїть, як ні в чому не бувало. По сусідах змерзла пшениця, а в цих хлопців ну все стоїть. І мені цікаво, який їхній досвід, що вони роблять. Я вже дивлюся за їхньою діяльністю, за їхньою технологією. Мені просто хочеться самим навчитися цьому, чесно признаюся, і з вами поділитися. Тому погнали дивитися це відео, бо тут дуже гарні є їхні секретики.
Перевірка зв'язку 1, 2, 3, 5, 6.
Перевірка зв'язку. Бляха, мені холодно, Орест.
<laughs> Браво, браво, бравісімо!
Орест. Травень місяць, що за морози? Я в лижніх штанах, що це робиться? Що за фігня? Орест, дивися, твоя пшениця теж підмерзла. О, я таку хоп, сідай.
Ми знімаємо? Ми ж ще не знімаємо. А, вже знімаємо.
Ми вже знімаємо, сідаємо.
Да, окей. Присаджуємося.
А її теж покалашматило, ну стоїть. Така зелена, бляха, однорідний щит, знаєш, немає перепадів, воно вся така рівненька стоїть.
Да. Багато було в цьому році таких умов складних для її розвитку. І ми, глядячись на прогноз погоди, ми б розуміли, що будуть великі питання стосовно стресів, особливо холодових.
Угу.
А найважче у рослини це не сам стрес, а сам вихід із стресу.
Ага. Угу.
І ми максимально підготували рослинку, вносили препарати на основі цукрів, вносили, коротше, дуже різні комбінації в цьому році і проекспериментували трохи з різними препаратами, тому що, ну, як ми останні 3 роки бачимо, нам потрібно вже до цього відноситись як постійно, да, це буде.
Вона підмерзла, по ній видно, оце, мабуть, два листка назад, ось таке, як подивитися, -7 отут.
Да, було мінус 7. Мінус 7, на протязі було десь 2-3 годин, трималася доволі значна мінусова температура, як на той період, так, тому що було тепло, потім перепад зниз.
Угу.
Ну, коротше, все як і всіх було. І у нас тут поряд люди, які займаються садами, то дуже великі втрати. Там інвестиції шалені в гектар. І дуже багато втратили.
Угу.
Тобто, ну, сказати, що у вас не було морозу або якось вас минуло, ну ні, ну ось рядишком тут хлопці дуже боролися за той урожай, і ми бачимо, що, ну, проблеми зараз.
Ми ж тут з тобою були восени, ми ставали, правда, трошки далі, ми показували нам цю пшеничку.
Так.
Ну, йшла гарненька така приземиста, загартована рослинка. Ви її ще кормили юконом, тоді давали аміачну воду з чимось.
Так.
Що було на цій пшениці зроблено весною?
Да, ми на цій
Після, давай так, Виходу з зими і от все до сьогоднішнього дня.
Угу.
Сьогодні ми знімаємо відео, сьогодні 13 травня у нас.
Основна кількість живлення у нас була, ну ми так зараз останні 2 роки, напевно, да, можливо навіть 3, ми акцентуємо всю кількість азотних добрив, все підживлення ми даємо в осінньо-зимній період.
Угу.
На весну у нас залишається це максимум там 25% від всієї дози, якої ми даємо азоту.
Угу. Ага.
Чому так? Тому що останнім часом суха весна дуже швидка, вологи не вистачає, і нам потрібно якомога більше розконцентрувати оці солі, бо тому що вони в основному дають пілюлей нашим рослинкам.
Так. Угу.
Нам потрібно все це живлення внести з осені. Бажано, звичайно, більшу кількість вносити в амонійній формі, амідній формі, тобто нітратна форма, ну тут тільки що в касові трошки було там, да.
Угу. Так.
Ми зайшли, у нас тут ін'єктор, якщо чесно, десь неділі 2,5-3 назад був.
З чим? З касом?
Був КАС, були біологічні препарати і був цей калій-тіосульфат у нас тут був.
Угу. Угу.
Тобто препарати, які мають в своєму складі сірку і калій. Ну, тобто дуже важливі елементи для озимої пшенички, тому що, ну, як ти знаєш, що азот він не засвоюється без сірки, а сірка останнім часом, да, останнім часом сірки, ну, дуже мало давали до цього, да?
Вони синергісти, да.
Зараз більше акцентуємо на цьому увагу. І ви бачиш на сьогоднішній день, як вона вся стоїть доверху. Да?
Угу.
Тобто от у неї, ну, навіть боляче, да, рукою так,
Та я сідаю так.
обережно.
<laughs>
<laughs> Обережно.
Оре, знаєш, це коротше, як ріпаки будуть. Я тако з цієї сторони ворушу, а той кінець рядка з колосками буде тако тріпатися.
А диви, як чоловік. Смотри, это женщина.
Подиви, яка вона.
Это женщина рабочая.
Да, і сказати, що, чуєш, сказати, що тут, типу, людям сказати, що сіяли 3 мільйона, да?
Щіточка така, щіточка. Ну.
Ну там 3,2, що сіяли. Вони скажуть, та які тут, блядь, 8 мільйонів там стоїть.
8 мільйонів, ну сіяли тут щити, яку розкажуть.
Да. Ну тут що ви розказуєте? А ти вириваєш рослину, дивишся, в неї там 4 отакенних стебла, то що ми зараз бачимо. Ну і реально їй пофігу. І можна так трошки, ну тобто відчувається потужність і потужність цих стебел. Якщо взяти кореневу систему, от її розвиток, то да, я як завжди хочеться ж показати максимально, я от лопатку заганяю, наскільки можу.
Давай, давай, бо я вирвала. Чуєш? Угу.
Тут отака от борода, ну понятно, що вона вся йде вниз. Але в цьому році багато було питань стосовно Кількості стебел. От амонійна форма азоту, що вона нам дає? Вона гоне ось оці стебла, вона з самого початку, да, ми вибрали, що нам не потрібно багато. Ми сіємо 3,2 мільйона, да, 3 у нас тут схожих 3 там і 1.
Угу.
От 3 стебла — це на нашу урожайність, яку ми собі плануємо, це більше, ніж достатньо. Тут у нас був один.
Тут був рістрегулятор?
Ні.
Я бачила TikTok твій, хто не бачив, у Ореста і у Технополь, є свій TikTok, і вони там показують, що вони роблять.
Оце дія, да.
Тому хто хоче бачити більше, будь ласка, перейдіть, подивіться. Я чого запитала, тому що настільки вона, знаєш, однорідна, вирівняна.
Рівна.
Ну, по-перше, в мене цей сорт в мене теж пшениці росте, але моя виглядає чесно не так. А тут вона, видно, збалансована і все, ну, індекс NDVI дуже такий високий, хороший.
<laughs> В тебе на глаз вже індивідуально.
У мене NDVI чик-чик-чик, хороша, не хороша, там краще, тут гірше, тут змите.
Чик-чик-чик. <laughs> Карта, картографування. <laughs>
Ну, поле однорідне, але щоб піти цією технологією, треба розуміти, що робиться в ґрунті. І оця пшениця, ну, скоріше за все, не сівалка і не азот зробили її такою. Що її такою зробило? От.
Валентинич не любить це слово дуже сильно, він мене за нього ругає, але я говорю постійно, все в комплексі, <laughs> да, все працює.
Ну, це все.
Для того, щоб мати таку пшеницю, ну це не один рік роботи і не два.
Угу. Угу.
Тобто це систематичний підхід, який почався вже, це п'ятий рік, там ми в цьому напрямку дивимося. Тому що ми постійно акцентуємо на цьому увагу, що роде не культура, а роде поле. І чим у тебе буде збалансованіший ґрунт, чим буде комфортніше для мікроорганізмів, які у нас знаходяться в ґрунті, їм проживати тут, то й будь-які твої, які ти робиш сюди інвестиції, вони набагато більше будуть відкликатися тобі.
Угу. Угу. Угу.
Тому що якщо сюди, ну просто там, да, знаєш, некоторі люди кажуть, там, гроші валом, нема куди гроші діть. Та якщо вам дати ці гроші і ви сказати, виростіть от пшеницю, ну це 95% люди не зможуть цього зробити, тому що потрібен, ну, підхід більш такий серйозний до цього всього. І, ну, ми почали нею займатися ще до посіву оцією пшеницею.
Угу. Угу.
Да? Почали вносити аміачну воду, почали сюди вносити марганець, почали вносити сюди цинк ще в минулому році, під соняшник.
Угу.
Ми сюди працювали вже. І, то есть, і це все потрохи-потрохи дало, от на сьогоднішній день ми бачимо якийсь незначний результат цієї роботи.
Але ж на цьому зупинятися не можна, і в подальшому тут буде ріпак. Ми вже на сьогоднішній день думаємо, як ми будемо зараз далі працювати. Тут був ранньовесняний один фунгіцид, і був у нас гербіцид також легенький.
Угу.
В основному була задача забрати зимуючі бур'яни.
Угу. Прижати, забрати.
Да, прижати їх, це справилось. Зараз от у нас другий гербіцид сюди запланований, да, і бачимо, що частково є падалиця соняшника, тому що це попередник соняшник, і ми будемо працювати тут проти неї.
Угу.
І також буде ще у нас на флаг панується фунгіцид.
Угу.
В принципі, якщо дивитися на сьогоднішній момент по хворобах, то їх немає. Але ми бачимо, що є відмерлі тканини на пшениці, і де у нас буде комфортно проживати цим всяким нехорошим патогенам, да, і вони будуть, да, і вони тут будуть заселяти.
Угу. Ну, будуть поселятися гриби, так.
Тобто нам потрібно зараз буде вместе з гербіцидом, ми будемо вносити вже і фунгіцид, трошки там 3-4 дня ще стабілізується температура, і будемо працювати.
Угу. Добре, скажи ще тоді наступне. До минулого понеділка, сьогодні в нас вівторок, тиждень назад пішли тільки дощі, бо до цього була засуха. У вас ж теж тут була засуха.
Да, ну, десь якісь дощики були, але дуже незначні, тобто, в принципі, як і везде.
Угу.
Бо
Ну, вона себе за рахунок того, що збалансований ґрунт, почувала краще, я так зрозуміла.
ми, як знаєш, говоримо, що навіть ось коли там через те, що є структура ґрунту, навіть птичка пролетіла, піснула, <laughs> да?
Чуєш? Угу.
І ця волога, вона пішла на користь, тобто оці конденсат, я не знаю, чи може по нас будуть стріляти зараз.
Пішли подивимося, як сусіда.
<laughs> Ну да, треба десь далі від'їхати.
Ну, давай не тут, щоб не палитися, чуєш. Давай десь далі, щоб не поняли хто. Бо я от їхала і дивилася ж різні пшениці, поки ми їхали сюди. Не хочу нікого там якось в негативному світлі показати, але в мене така сама історія. В мене є цей самий сорт пшениці, посіяний приблизно разом. Зимувала, ну, твоя зимувала краще, я понімаю. Але ну зараз це просто вообще різні пшениці. І навіть архітектоніка цього самого сорту інша. Я розумію, що, знаєш, щоб мені сформувати ще таку пшеницю, треба гарно попрацювати з ґрунтом і там ще є етапи становлення. Ну, я теж так хочу.
Ну, мені сподобалося, що ти замітила, що вона наче під лінійку. Ну тут рострегулятора не було.
Круто.
Можна сказати, що в якоїсь мірі спрацював оцей мороз як рострегулятор, звичайно. Але якщо тут була б велика кількість нітратного азоту, як хто багато робить, да, то ну, тут такого б не було.
Угу. Це тільки видно, якщо ви зайшли в це поле, бо ти йдеш і воно хрустить, знаєш, така рослина жива і класна. До речі, колосок.
Да, да.
Що ви знімаєте? Ви потім то будете різати? Орест, що трапилось?
Оце ти любиш сидіти, оце я так не люблю, <laughs> у мене ноги затікають.
Зараз всі відмічають, що багато лінивої кореневої системи, що вона вглиб не йде. У нас вона просто, може, обірвалася, ну чуєш, поверхнева, не поверхнева коренева система.
Ми зараз поїдемо на горох, покажемо.
Це пшениця після сої.
Там дуже класно воно. Сонячно.
Соняшника точно, соняшникова палка.
Сонячно.
Угу. Є ймовірність, що я можу прийти на результати, що в мене через 4 роки буде отака пшениця.
<laughs> Звичайно.
Коли ти їдеш дві області, приїжджаєш, а найкраща пшениця тут на полі. І то я не жартую.
Да, ну було і в нас були морози, але те, як вона відреагувала на ці морози, і те, що ми робили для того, щоб вона краще себе почувала після цих морозів, ну, спрацювало на 300%.
Чим потужніший імунітет у рослини, збалансоване харчування, все в комплексі, ну вона і вистоїть, чуєш.
Да.
Ось дивися, видно, що вона попримерзала, відбілений ну, примерший кінчик. До речі, у вас кінчик примерший. Не перетяжка, отако листки перемерші, а такий стоячий кінчик примерший.
Угу. Чому так? Тому що клітина, да, от самі стінка, ну ти можеш почіпати, ну ти відчуваєш навіть тактильно, да, наскільки він потужний, наскільки він, ну, товщина клітини, вона набагато більша, ніж зазвичай.
Да, що жорсткий листок. Орест, це якась фантастика. Я тобі кажу, це бляха фантастика.
Ну, це, ну, коротше, далі будемо говорити і показувати, що тут було.
<laughs>
Але саме основне, що колос живий всередині, він дасть урожайність, і урожайність, я думаю, що буде така, як ми собі плануємо.
Присядь, ховайся, ховайся бистро, ховайся, ховайся, ховайся. Не йде ніхто, ніхто не бачить.
Щоб ніхто не бачив.
Бляха, зарвались до сусіда, понімаєте? Я знаю, що оце таких, як ми, дуже любимо, коли приходять на чужі поля, але ми тільки що були на пшениці в Ореста, а це сусіда. Він каже, пішли в одного покажу.
Ну, я знаю, що він поїхав десь.
Я кажу, ти не веди мене до якогось хренового, я отут стану. Приїхали з траси, дивились, гарна пшениця. Прийшли, але вона, ну, пшениця є, вона дуже відрізняється. Вона, покажи мені, вона світліша, вона не так пережила якісно приморозки.
Дивіться, ну, от, да, вона розкустилася. Оце питання стосовно густоти посіву. Ми постійно на цьому акцентуємо увагу. Тільки де є густота в цьому році більше там 4 мільйонів, то що сіяли, ну, от така ось ситуація.
Угу.
От вона вибрала, да, і то, що акцентують увагу в основному на нітратному азоті, вона вигнула одне стебло,
Угу.
А це підгін.
Налупашила кучу підгонів, а толку з них ніяких.
Угу.
Тобто це у нас все відпаде, і те, що ви кормили, на те, що ви інвестували, воно ж буде без толку.
Угу. Тепер треба показати, яка пшениця в сусіда. Хто йде близько, покаже.
Тут треба дуже крепко пригинатися в цій пшениці, <laughs> щоб заховатися, звісно.
Сюди. Ти бачиш? Блін, так ця пшениця через дорогу від твоєї. Вона нормально так дебело примерзла.
Набагато більший стрес. І от можемо зараз там вже про щось говорити, да, але от нижні, там, де ми бачили у нас, да, видно, що ці нижні колоски, вони сформовані. Тут от 3-4 колоска знизу, зараз я, ну, вже на 90% впевнений, що їх не буде.
Вони вже абортували її.
Вони вже абортувалися, але, ну, побачимо то, що далі буде.
Угу. Да. Вибираю рандомний колосок. Давай оцей самий пузатий, диви, який гарний стебло. На, достань мені колоска. Насіння, посівна, ЗЗР. Ну, тут зроблено непогана пшениця, але вона геть не така. А ну скажи, теж абортовані нижні, диви.
Ну, да.
Навіть в самого великого, ось тут 2, 3, 3. Ну, коротше, третій абортується.
Три, ну я тобі там, скоріше всього, теж буде. Ну, коротше, коли вийде колос, то ми тоді точно зможемо подивитися. Але кожного року про це говоримо і відмічаємо, то що дуже важливий мідь на пшеницях. Ну, от із цих, оце, що ми бачимо стебла, із них тут половина буде, половини не буде.
Оцього не буде, да. Оцього не буде. Оцього не буде.
Цьому дала, цьому не дала, цьому дала.
Оцього не буде. Угу, угу.
Ну, виходить, що вона буде компенсувати ті рослинки, за яких вона, ну, може далі тягнути, а ті всі підуть нафіг.
Дякую, що додивились це відео до цього кінця. Я постаралася поділитися всією тою інформацією, яку мені розказав Орест, і те, що я чула там ще від Вадима, коли ми говорили про цю пшеницю. Це ще не все, бо я тільки показала вам пшеницю, а ще буде ріпак, горох і льон. І, бляха, дивлячись на досвід хлопців, вони кажуть: Оксана, ти будеш сіяти ріпак. Я їм кажу: ні! А вони кажуть: Оксана, ти будеш сіяти ріпак. І я розумію, що я буду сіяти ріпак.